Підрозділи Збройних сил України заблокували штурмові групи російської армії, які прорвались в місто Красногорівка Донецької області. Про це заявив речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Назар Волошин.
Это не украинцы. Мы не будем к ним относиться как к братьям.
Ворог прорвався в місто малими штурмовими групами і засів на території вогнетривкого заводу. Зусиллями наших підрозділів, зокрема п'ятдесят дев'ятої бригади, ворога було заблоковано і він поступово знищується там. Ворожі групи тепер відрізані від постачання боєкомплекту. Зараз русня атакує малими групами, але оскільки з боєприпасами ситуація покращилась, то всі вони піддаються вогневому враженню, тобто знищуються.
У нас досі тривають бої, окупанти продовжують наступати, продовжують використовувати як техніку, так і величезну кількість піхоти. От, задіють всі можливі ресурси для того, щоб продовжити свій наступ, розвинути успіх. От, але ми продовжуємо давати їм відсіч, наскільки це можливо.
Чи зараз ворог активно використовує свою бронетехніку і взагалі що зараз ворог найінтенсивніше використовує?
Якщо говорити про нашу ділянку, на нашій ділянці вони заходили, переважно це були Б М П, це були металиги, Б Т Р. От, частково використовували танки, не в такій там великій кількості, але кілька одиниць воно заходило. Ось. Потім використовують баги, але баги переважно для підвозу там боєприпасів, евакуації, тобто якісь такі дрібні речі, тому що, я так розумію, ну, небезпечно. Вони розуміють, точніше, що це для них небезпечно і на нашу ділянку дуже близько на них не під'їжджають. Були деякі кадри, які спробували залетіти до нас на мотоциклах, в общем, так само знищені. Не розумію взагалі, для чого це було зроблено, але такі спроби теж були.
Пане Олександре, якщо правильно я розумію, то зараз ворог намагається малими групами якось просуватися, щоб не е, привертати зайвої уваги, щоб максимально були, е, вони були не помічені нашою е, аеророзвідкою. Чи правильно ми розуміємо?
Це дуже залежить. Тобто такий спосіб дії в них присутній, але, наприклад, останнім часом вони навпаки пхають дуже велику кількість людей. І от, наприклад, там вчора, позавчора можемо побачити, що вони заходили знову колонами, невеликими, але колонами, по кілька одиниць техніки на кількох напрямках. Тому не тільки малі групи використовують, так само пробують прорвати за допомогою гусянок чи там колісної.
Пане Олександре, хотіли би вас розпитати про Очеретине, його околиці. Розуміємо, що бої надзвичайно там важкі. Ворог намагається просуватись в напрямку Новоолександрівки, Архангельського, Новобахмутівської, Новобахмутівки і так далі, і так далі. І водночас розуміємо, що ну, отримує ворог, отримує по зубах, надходить інформація про спалену ворожу техніку. Але якщо брати, наприклад, оцей от напрямок Очеретиного, що зараз там?
Це не наша смуга відповідальності, тобто там знаходяться інші бригади. Я знаю, що їм зараз доволі, доволі важко, але пробують, тримаються.
наносять ураження. Були деякі моменти, ну, всі бачили, що понесли там втрати через помилки, які були допущені. От, і відповідно зараз намагаються стабілізувати ситуацію. На якійсь частині фронту вона вже стабілізована, більш-менш, на якійсь продовжуються ще бої і стабілізаційні дії. Тому коментувати сильно не можу, що там відбувається, але знаю, що наші бійці продовжують вести бої.
Що на напрямку Бердичі-Семенівка?
От напрямок Бердичі, Семенівка – це близько до нашої, нашої смуги. От, ситуація там стабілізована, враховуючи теж останні події. На даний момент ворог так само, у нього було багато спроб просуватися, було багато спроб саме в нашій смузі проведення штурмових дій. От, але він, в принципі, майже повністю знищений був, майже кожна група, яка заходила, вона, якщо вийшла, то там трьохсотими і в невеликій кількості. От, тому ну, ми тримаємо свою ділянку доволі міцно.
Пане Олександре, є інформація про те, що противник задіяв чотири бригади, власне, на цьому напрямку. Якщо ми говоримо про чисельність, про перевагу ворога у кількості живої сили, то чи ви можете зараз оцінити, наскільки їх є більше? Так, можливо, також можете оцінити, наскільки більше у них є зараз артилерійських боєприпасів, чи нам вдається якось скорочувати цю різницю?
Я такі речі не дуже люблю коментувати, тому що в будь-якому випадку це буде в публічному просторі, і ворог цим, цим може скористуватися. Тобто певна перевага в нього є, звісно. Так, і те, що нам затримали підтримку постачання боєприпасів, воно дає про себе знати, і можемо побачити це по втратам як особового складу, техніки, так і по втратам територій. Ось, але навіть незважаючи на те, що в них є перевага на сьогоднішній день, ми виконуємо свою роботу, виконуємо доволі ефективно і не даємо їм просуватися.
А для вас мотивацією є те, що зараз Сполучені Штати розблокували цю допомогу, тому що ми довго чекали на неї, і цікаво зрозуміти, як військові до цього ставились впродовж цього часу і як сприйняли цю, власне, новину про те, що допомога від Сполучених Штатів все ж таки до нас надійде.
Для мене мотивація є трошки інша. Тобто я не воюю тут заради якоїсь там допомоги сусідньої країни, партнерів чи друзів. От, тому не можу сказати, що це є там причиною, чому я тут. Те, що нам щось зараз надали, це добре, але важливо розуміти, що наші партнери це роблять не тільки для нас, а й для себе в тому числі. Тому що програш України на полі бою – це майбутня загроза для них, для цивілізованого світу, для їхніх людей. І кожна ось така затримка, кожна така помилка, крім того, що воно вартує наших життів, наших територій, воно зміцнює ворога і підставляє якраз ті країни, які мали би нам допомагати.
Пане Олександре, ну надходила інформація і відповідне відео, так, як ваші бійці, бійці сорок сьомої окремої механізованої бригади, лише за один день знищили близько семи одиниць ворожої техніки. Так, ну, це, цю інформацію надав телеграм-канал «Бутусов Плюс». Можливо, володієте якимись деталями, які можна розголошувати?
Ну, так, то залежно про який день ми говоримо, якщо говорити за вчорашній день, це було десь да, близько чи шість, чи сім одиниць техніки, це потребує, маю передивитися. Ось. Тобто п'ять одиниць я можу сто відсотків підтвердити, що вони були знищені. Шосту, скоріш за все, що догнали, а по сьомій треба уточнювати. Ось це було якраз на нашій смузі відповідальності. Частина була знищена вогнем Б М П Бредлі, частина була знищена за рахунок еф пі ві дронів, і одна одиниця була підірвана на нашому мінуванні.
Пане Олександре, як себе показали Б М П «Бредлі» на полі бою? Ну, зокрема, якщо ми говоримо про боротьбу <clears throat> з важкою ворожою бронетехнікою.
Це доволі потужна, корисна машина, безпечна машина, яка, мабуть, на Авдіївському напрямку нанесла найбільше ураження ворогу, як техніці, так і особовому складу. Я думаю, що всі бачили, як дві Бредлі розбирала Т дев'яносто. Це не єдиний танк, який був знищений за рахунок основної гармати. Був танк Т сімдесят два, так само був знищений за рахунок цієї, цієї гармати. Були знищена, знищена техніка за рахунок протитанкового комплексу, який встановлений на Б М П Бредлі.